Добрий вечір, ми з України. Ну яке може бути Різдво у християн і без гусака, або ж хоча би качки? У Словаччині запечений гусак із червоною тушкованою капустою – це національна страва. З другої половини вересня і протягом різдвяних свят, Нового року і аж до свята Богоявлення, яке в Словаччині носить назву Свята Трьох Королів і відмічається 6 січня, у Словаччині щороку традиційно проходять так звані гусячі пири. По-словацьки гусяце годи. До речі, гусяча печінка в різних варіантах приготування, у тому числі і фуагра, це також традиційна словацька їжа. На різдвяних ярмарках в Братиславі, Трнаві, інших словацьких містах теж можна пригоститися запеченим гусаком з червоною капустою або ж паштетами з гусячої чи качиної печінки, та навіть качиними або ж гусячими шкварками, загорнутими у картопляні млинці. Так-так, саме млинці. Про це далі. Беріть до уваги, що в Словаччині неподалік від Братислави є ціле королівство гусятини. Це село Словєнський гроб. Гроб в даному випадку в словацькій назві уживається в сенсі пагорб, горбок. На 5,5 тисяч мешканців цього села тут є декілька десятків ресторанів гусячої кухні. Саме сюди возять на вечері і обіди іноземні делегації та президентів, що перебувають в Словаччині з офіційними візитами. Тут були майже всі президенти України. І саме до цього села прямують і звичайні люди, які мають бажання поласувати гусиними делікатесами. В центрі села встановлений пам'ятник гусці. Ця птаха в буквальному сенсі століттями годує місцевих селян. Крім, власне, печеної гуски, в ресторанах Словенського гробу подають і гусину печінку. Французи, схоже, просто зробили гарний піар фуагра, зарахувавши цю страву до суто французького меню. Але взагалі-то штучно вигодовувати гусей і потім вживати в їжу печінку примусово вигодованих птахів почали ще давні римляни, задовго не те що до французів, а й до Різдва Христового. До речі, існують докази, які дійшли до нас у літописах, що фуагра також була поширена і в стародавньому Єгипті. Тож словаки теж мають повне право вважати запечених гусей, фуагра та інші гусинні смаколики своїми національними стравами.
Особисто я рекомендую гусячу печінку, запечену з грушкою. Просто у словаків значно менше пафосу, ніж у французів. І названа мною страва в словацьких меню не фуа-гра, а просто печена печінка, запечена з грушею. І я не дарма згадав село Словєнський гроб. На багатьох різдвяних ярмарках можна побачити лотки і намети з написами «Гробське локше», «Гробське шпеціаліти», «Гусятина зо словенського гроба», що підкреслює всю смакоту і якість продукту. І варто сказати декілька слів про страви, що подають до гусиних делікатесів. Гарнір до шматка гуски – це за класикою тушкована червона капуста. Скільки кухарів, стільки й рецептів приготування цієї страви. Але у більшості рецепти досить прості. Капусту злегка смажать, додаючи гусячий смалець і червону цибулю. В Україні таку ще називають ялтинська цибуля. Після цього тушкують капусту з водою, а дехто тушкує з водою і молоком. Головне, щоб капустка була м'якенькою і духмяною. Ну і до гуски і капустки ще й локше. Локше – це картопляні млинці, це не зрази, це не картопляні оладки, відомі як деруни чи терті картопляні пляцки, або ж драніки. Локше – це саме картопляні млинці. Тобто млинці, вироблені з вареної картоплі приблизно 70%, пшеничного борошна 29% і солі 1%. Тісто такого складу розкатують тонким шаром, а потім печуть на майже сухій пательні. Без локши не обійдеться жоден багатий словацький стіл. Їх замішують з гусячим жиром, якщо вони йдуть до гусятини. Подають локши і як солоні млинці на закуску до супу чи інших страв. Також в солоні локши загортають рублене м'ясо, печінкові паштети, в локше запікають сир чи навіть сосиски. При цьому на різдвяних ярмарках в Словаччині ви точно знайдете і солодкі локши. Тут асортимент залежить від фантазії кухарів. Можуть бути і локши зі згущенкою, і зі взбитими сливками, і з варенням, і з шоколадним кремом, і з медом. І все ж таки словацька класика солодких локш – це локши, в які загорнута суміш маку з медом і грецьких горіхів.
Оце так, хлопчики і дівчатка, розказувати про кулінарію дуже важко. Принаймні довго розказувати, бо починається інтенсивне слиновиділення і у свідомості спливають спогади, уявляється вже мерехтить заіндивіла пляшечка сливки або грушки, про які, до слова, можна передивитися ролик за посиланням у коментарях під цим відео. А за нею, за пляшечкою, димиться гаряча гусочка, локша. Залишайтесь живими і здоровими, радійте кожному прожитому дню і обов'язково, чуйте, обов'язково допомагайте ЗСУ, допомагайте родинам воїнів ЗСУ, допомагайте нашій Україні, де б ви не були. Моя думка незмінна. Європа мусить бути для українців трудовим тилом, де кується перемога. А на моєму каналі ще буде продовження кулінарного екскурсу по рядах різдвяного словацького ярмарку. Залишаємось на зв'язку.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.